Медитація «Внутрішній голос», розділ четвертий, Інтуїція і довіра, проєкт сто вісім. Знайди для себе зручне положення тіла. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдихни і просто відчувай, як усе зайве ніби відійшло на задній план, а попереду, на самій сцені, з'являється світло, наче прожектор. Світ зовні затихає, наче глядачі чекають дійства. І закулісся оживає, сама сцена оживає, вона починає звучати. Та тиша, яка була недавно, мить назад, пустотою, яка була тишею, починає звучати. Так само зараз ти в тиші. Тиша, яка живе всередині тебе, вона живе постійно. Звернись до неї увагою. Відчуй, як живе твоє серце, як ти дихаєш. Дозволь почуттям проявитися. Послухай. Десь у глибині ти можеш почути ніжний шепіт. Такий тихий, він зовсім не кричить, він нічого не просить, він нічого не вимагає. Він просто є. І це твій внутрішній голос. Голос, який знає, що для тебе вірно, що для тебе правильно. І з кожним подихом наближайся до нього, до свого внутрішнього голосу. Поклади долоню на серце. Тут твій центр істини. Тут місце, де живе любов, де живе прийняття, де живе вдячність, де народжується довіра. Іноді цей голос дуже тихий, бо серце навчене слухати шум інших. Але зараз, от просто тут, своїми відчуттями повністю всю увагу переведи у серце. Дай слово своєму серцю. І подумки запитай, що зараз хоче сказати мені моє серце?
Навіть якщо зараз відповідь не приходить, вона є, вона вже є. Вона може прийти пізніше, а можливо вже з'явилася як якийсь потік думок, як слово, як образ, як відчуття по тілу. А може це просто тотальний спокій. Ось це і є твій шепіт серця. Не вини себе за те, що щось не виходить, що десь ти помилилася, обравши не те рішення, прийнявши не ту дію. Твоя душа все одно веде тебе. Не бійся помилок, не бійся обирати те чи інше. Кожна невдача – це зовсім не покарання, а це наче підсказка, що краще допомагає зрозуміти себе, свої бажання, свої межі, свою силу. Невдача – це твердість прийняття наступного рішення, що так я роблю або більше не роблю. Не суди себе. Приймай свій внутрішній голос. Він завжди говорить мовою любові, мовою твого досвіду, мовою твоєї істини. І тільки тоді, коли ти починаєш слухати його, життя стає м'яким, як дихання. І крок за кроком, довірившись собі, довірившись серцю, довірившись внутрішньому голосу, ти бачиш, що шлях завжди був правильним. Тепер зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, як у грудях розгортається світло, світло твоєї правди, твого досвіду, твого знання, твого шляху, світло, яке ти дозволила проявити собі. Ті прожектори, які так світять зараз на сцену, це та увага, яку ти приділила своєму серцю. З кожним подихом воно стає яскравішим, теплішим і живішим. Твоє серце, твоє світло, твоя любов. Не шукай правди назовні, вона вже є всередині. Довірся собі і слухай. Коли будеш готовою, поверни увагу до тіла.
до простору навколо. Відчуй своє тіло у просторі, зверни увагу на звуки, зроби вдих та видих і з ніжною вдячністю повернись у світ, несучи в собі шепіт твого серця. З любов'ю, Slavetna.